Раптом ви не визначились з подарунком, зараз буду вам показувати свої формочки Пепер. В цілому це дуже класний подарунок. Я приготувала форми Пепер також ось на подарунок. Ви бачите, їх стоять. У мене дуже багато форм Пепер. Це моя улюблена кругла. Є кастрюля. На слово мені вірите, я вам покажу. Є кастрюля, в ній дуже зручно щось тушити в духовці. Маю на увазі, на вогонь її не можна. Ну і так в цілому, от у мене, будь ласка, маленькі, середні, величенькі форми Пепер є абсолютно різні, різного розміру. Є е, з кришечками порційні, є ось такі є запіканки і хліб запікаю. Дуже класні, дуже презентабельно виглядають і для себе, і на подарунок кому завгодно. Забігайте в домки. А зараз ще три варіанти, два варіанти подарунків, два. А, і все, я від вас відстану. Варіант подарунку номер два – це фруктовниці. Вони є ще в білому кольорі. Дуже зручно у мене, наприклад, тут спеції. Тут у нас фрукти завжди. За фруктами я завтра їду, поки тут тому дуже мало. Але ви можете в таку о, фруктовницю накласти, наприклад, фруктів, гілочку якусь сосни, е, чи натуральну, чи не натуральну, і, будь ласка, вам готовий подарунок. Запакували в пакет, е, в прозору плівку і, ну, реально готовий подарунок, дуже сильно презентабельний, е, як варіант. І ще один варіант подарунку, який приготували особисто ми. Я взяла на складі п'ять ось таких класних тряпочок Магнум. Вони взагалі призначені для того, щоб мити автомобіль. Для автовласників це класний подарунок. Але я вам хочу сказати, що така тряпочка в мене є для підлоги. Вона дуже дорога і зазвичай, ну, собі типу жалко. Але якщо ви любите прямо от намивати там підлогу, то це ідеальний варіант, бо вона відмиває як ніщо інше. В неї, бачите, з однієї сторони оця сторона відгризає абсолютно все, ця сторона класно впитує і теж відмиває класно. Як для тряпочки для полу дуже дорого, в принципі, але моїй тряпочці для полу ми її зі старого будинку привезли і не змінювали, бо вона офігенно і так виглядає, я її перу в пральній машинці, то їй виходить вже третій рік точно. <clears throat> Ідеально. Але на подарунки чоловікам теж класний варіант. Забігайте в домки.